Життя сповнене виборів. Щодня ми стикаємося з рішеннями, великими та малими. Ці рішення формують нашу долю. Але як нам знати, який шлях обрати? Відповідь криється всередині нас. У кожного з нас є внутрішній голос, тихий шепіт серця. Цей голос веде нас. Він знає наші справжні бажання. Інколи світ навколо дуже гучний. Він говорить нам, що робити, як жити. Легко загубитися в цьому шумі, але важливо пам'ятати про той внутрішній голос. Той тихий шепіт – це наш зв'язок з чимось більшим. Це голос наших мрій, наших захоплень, нашого призначення. Слухати своє серце потребує сміливості. Це означає довіряти собі. Це означає інколи йти проти течії. Світ може не завжди розуміти ваш вибір, але це нормально. Ваш шлях тільки ваш. Згадайте братів Райт. Вони мріяли про політ, коли всі казали, що це неможливо. Вони слухали свої серця, ігнорували скептиків і змінили світ. Або подумайте про Опру Вінфрі. Вона слідувала своєму прагненню спілкуватися з людьми і побудувала імперію на щирості. Історія сповнена таких історій. Люди, які наважилися слухати свій внутрішній голос. Вони стикалися з труднощами, невдачами та невизначеністю, але вони наполегливо йшли вперед, тому що вірили в щось більше, ніж вони самі. Вони вірили в шепіт своїх сердець. Ці історії нагадують нам, що в кожному з нас є велич, у кожного з нас є свій унікальний внесок. Але ми не можемо поділитися своїми дарами, якщо не будемо слухати шепіт, який нас веде. Ми повинні бути достатньо сміливими, щоб довіряти своїй інтуїції та йти туди, куди вона нас веде. Ваше серце знає шлях. Воно шепоче про ваші захоплення, ваші таланти, ваше призначення. Це може бути тихий шепіт, але він завжди є. Знайдіть час, щоб послухати. Довіртеся своїй інтуїції. Не бійтеся йти своїм власним шляхом, навіть якщо він відрізняється від шляхів інших. Коли поєднаєте своє життя з шепотом вашого серця, ви знайдете справжнє задоволення. Ви відкриєте для себе відчуття мети та радості, яке приходить від щирого життя. Тож слухайте своє серце, довіртеся своїй подорожі. Світ чекає на ваші унікальні дари.